При нагоді хочу згадати історію про Кримський архів, керівник якого пішов відразу на колаборацію ще в 2014 році. Ну, він, чесно кажучи, і не є українцем, це людина, яка з Сибіру приїхала в теплий Крим, користувалась всіма благами цієї держави, а потім в зручний момент перейшла на бік росіян. І ми працюємо над тим, щоб були реалізовані санкції проти таких людей. Але в якомусь одному із інтерв'ю він казав, що, ну, типу, в чому проблема архівної галузі, він же ж теж має її критикувати, що, ну, архіви Криму не розвивались, що от навіть Центральна експертна перевірна комісія, яка вносить документи до унікальних, не схвалила їх реєстри ще в 2007 році, мені здається, я окремо досліджував в рамках цієї статті про унікальні документи цю історію і протоколи, бо вони ж прислали в Київ, подумайте на секунду, документи визнати унікальними Національного архівного фонду про те, як російський імператор відпочивав в Криму. І от в Києві його цю ідею не схвалили, і от, напевно, ця образа схилила його до колаборації. Ну, це його версія, да? Я не думаю, мені цікаво буде, звісно, почитати, яку версію він потім буде під час слідства давати, але то історія зовсім інша, і, сподіваюся, вона в майбутньому відбудеться.